Володимир Зеленський зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном. Говорить, знаєте, що мені подобається, що от фактично зустрічі із Макроном, вони рідко призводять до якихось дуже конкретних дій чи результатів. Але зустрічі ці відбуваються надзвичайно тепло. Макрон завжди багато обіцяє, він завжди радий нашому президенту і запевняє, що підтримує Україну всіма можливими силами. Хочеться тут, звичайно, почати, як наш президент говорив, із заморожених активів, ну і далі по списку миротворців президент Франції нам обіцяв, але тим не менше, Володимир Зеленський пише про те, що скоординували позиції напередодні зустрічі коаліції охочих, і зараз є дійсно шанс закінчити війну та зупинити Росію. Для цього потрібно продовжувати посилювати тиск на Ерефію, збільшити підтримку України та напрацьовувати гарантії безпеки. Говорили про наслідки російських ударів по Україні, посилення протиповітряної оборони, про енергетичну стійкість також говорили. І, як відзначив український президент, що зараз енергетика дійсно це один із ключових пріоритетів.